Краса – це сонце в блакиті, це квітка ніжна у траві, це щира усмішка дитяча і добрі справи у житті. Щороку, дев'ятого вересня, у світі відзначають Міжнародний день краси. Це особливе свято, яке нагадує людям, що краса живе не лише в яскравих квітах, мальовничих пейзажах чи в гарному одязі, а перш за все у доброму серці людини. У цей день люди замислюються над тим, що справжня краса – це не тільки зовнішність, а й доброта, щирість, усмішка, турбота про інших. Бо коли людина має добре серце, вона стає красивою для всіх навколо. Міжнародний день краси вчить нас бачити прекрасне у всьому, у природі, вчинках, у взаєминах між людьми. Адже світ стає гарнішим тоді, коли ми ділимося любов'ю і добром.